Всім привіт! Дивіться, що в мене є. Перші еко-панельки від IQOS, які зроблені з перероблених девайсів. Так, з оцього ось це. Ми вже розповідали про їх проекти з переробки і навіть разом віддавали старі айкоси. То хто ж знав, може, і тут мій мульті? Всього є 4 кольори. Ніжні, пастельні, ну дуже красиві. Поки дістану одну. Вона дуже прикольна на дотик. Якщо звичайна панелька така глянцева, гладенька і ніби слизька, то ця здається м'якенькою на дотик. Така, ніби тут трошки є гуми. Колір ніжно-зелений. Ось ці крапельки – це результат від використання перероблених матеріалів. Це результат від використання перероблених матеріалів. Пам'ятаєте кросівки Nike? Ось це дуже схожа історія. Далі в нас йде жовтий. Він нагадує мені лимонний щербет і шматочками м'яти. Ось це в нас ніжно-блакитний. А ось це мій фаворит. Рожева з відтінком мого улюбленого буску. Насправді круто виглядає зі сріблястим айкосом. Взагалі, дуже круто, що бренди все частіше звертаються до теми ресайклінгу. З українських пригадую бренд нижньої білизни «Бра-бра-бра». Вони приймають на переробку зношену білизну та дають знижку на покупку нової. В магазині квітів «Арка» відмовились від пакування з пластику, а в бренді одягу «Ксенія Шнайдер» нові речі шиють із старих джинсів та спортивних костюмів. Ну і IQOS теж іде цією дорогою. В всіх фірмових магазинах є спеціальні ресайклінг-бокси, куди можна приносити старі девайси, вейпи, одноразки, як айкосні, так і інших брендів, стійки, поди і аксесуари. А результат таких дій вже у мене в руках. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях, який колір вам сподобався найбільше. Всім па-па і слава Україні!